А я підтримую, що можна витратити півляма гривень на квіти для дівчини. Це одразу ідентифікація повного дебіла. Півмільйона гривень на троянди. Поки пенсіонери віддають останні кошти зі своїх пенсій в три-п'ять тисяч, донатячи на Зе Се У, ми бачимо, що є такі люди, які забили на війну та суспільне становище і готові заради кількаденних емоцій витратити в півмільйона. Ще й потім, коли прямо їм вказали на це, на цю неприпустимість такої поведінки, замість того, щоб визнати помилку чи просто промовчати, ми бачимо агресію і звинувачення. Ця тітка заявила, що її просто хейтять, що всі мають закрити роти.
А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо.
І наостанок, кожен, хто купує у таких людей чи замовляє їхні послуги, автоматично стає на бік цієї нікчемності. Це як підтримати оте старе показне московське бахвальство, де розкіш важливіша за людську гідність. Поки хтось тримає лінію фронту ціною власного життя, у тилу дехто може тримати хіба що рівень пантів. Це БалацькийІван. Тільки разом переможемо.